Всім гарного дня. Після кожної подорожі ми отримуємо досвід, свій особистий досвід. Не той досвід, що ми знаходимо в мережах соціальних. То не наш досвід. Він цікавий, але свій досвід він вже являється незаперечним. Хочу поділитися своїм досвідом від поїздки, ну і висновками, які я зробив, які я зробив. Може, комусь згодиться, але то таке. Щоб щось звідси дістати, дістати, потрібно постійно розпаковувати цей баул. Він на шістдесят шість літрів. шістдесят шість літрів. Як то кажуть, імідж це все робилося іміджовий чопер в канонах стилю. Але незручності. Щоб щось звідси дістати, потрібно це все розпаковувати. Розпаковувати, діставати, складати. Кожен раз збір — це заново пакування цього баула реально вимахує морально і фізично. Оця сюди річ, тут речі, які потрібно дістати швидко. Це вже в мене як доповнення. Вода, захисний одяг, плащ-палатка і ось сюди кори. Коли ти зупинився, щоб можна було там кинути на землю відпочити. Але знову в мінусі кухня знаходиться в баулі. Баул потрібно роз-, зняти, розпакувати, дістати балон, нагріти, а потім знову запакувати і за этот самий. Ну, трошки не те, трошки не те. І великий мінус цього баула, він зроблений з тканини, яка не пропускає вологу. Тобто спина постійно в мене тут була мокра. Спинка зручна, майже, майже з підголовником, але в мінусі вогка спина від того, що по жарі рухалися. І постійно контактував я з оцією сюди брезентухою, яка воду не пропускає. Майже гумова тканина. Тобто ті, хто вішають бокові кофри дві штуки і один задній, вони мають рацію, мабуть. Тому що в задній кофр можна речі покласти, а у боковій ту саму кухню. При зупинці ти дістаєш той самий коврик, ти достаєш той самий балон, робиш собі кавку або робиш чай, кому що подобається. Це все складається знову і все їдеться. Не потрібно займатися оцим, як би я би сказав, спайдерменством. Тому що оці всі шнурочки, віточки, я це все треба не тільки просто так накинути, ще потрібно ув'язати, щоб воно трималося. Тобто, робимо висновки.
Чопер з сісі-баром, все в канонах стиля, але є мінуси, з якими потрібно або змиритися, або щось робити. Роблю я висновки після уже четвертої подорожі в такій системі, що, мабуть, бокові кофри будуть доцільнішими. Бокові і один задній. Або другий варіант, бокові і штурмовий рюкзак на сісі-бар. До речі, штурмовий рюкзак тут кріпиться суперово. В плюсі маєш, маєш шість карманів, незалежних друг від друга, і все можна розкладати як хочеш. І великий плюс штурмового рюкзака, там тканина понаружі, всередині він е, вкритий гумою, тобто він гідрофобний, він воду від, від, е, тримає вологу, але і спина від нього не потіє. Так що на літо з оцим рюкзачком, з оцим не рюкзачком, а з цим баульчиком я, мабуть, буду зав'язувати. Трошки, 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 трошки не те, що я хотів. Будемо робити щось друге, мабуть. Скоріш за все, два задніх кофра бокових. У мене ще один такий є. Ну, вони такі, як то кажуть, трошки дешманські, але от працювати схему, якщо сподобається, купити, знайти хороші якісні кофри герметичні, зробити підрамник іменно на цей мотоцикл, щоб ті кофри стояли як вкопані і не загубились по українських дорогах. І буде, мабуть, щастя. Тобто, маючи мотоцикл, маючи мотоподорожі, ви будете мати досвід, ви будете мати напрацювання і бажання щось змінити в цьому мотоциклі від того, як ви це бачите і як ви хочете, щоб це вам було зручно. І зручно не тільки для їзди, зручно для того самого побуту на стоянці. Всім гарного дня. Буду радий, якщо комусь це відео знадобиться.